Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба прокоментував інформацію про те, що військовозобов'язаним чоловікам за кордоном можуть призупинити надання консульських послуг. Про це він двадцять третього квітня написав у соцмережі Ікс.
Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно. Невдовзі Ем Зе Ес надасть уточнені роз'яснення щодо порядку отримання консульських послуг у межах законодавства для чоловіків мобілізаційного віку у закордонних дипломатичних установах із наближенням до вступу у дію закону щодо мобілізації.
Нагадаємо, раніше стало відомо, що ем зе ес наказало керівникам усіх дипломатичних установ України за кордоном тимчасово призупинити усі консульські дії щодо громадян України призовного віку. Згодом українське консульство у Польщі повідомило Суспільному, що установа тимчасово призупинила консульські дії щодо громадян України призовного віку. Те ж саме й сталося і у Генконсульстві України в Барселоні.